Ну, сімпла не берте.
Сімпл рукожоп, так?
Ну, каже, лагає, плюс не дамажить.
Побіжав. Просто ретриків з брінтролями не хочуть берити.
You are fools to have come to this place! The icy winds of Northland will consume your souls! Suffer, mortals, as your pathetic magic betrays you!
Скоро буде тяжко.
Can you feel the suffer, mortals, as your pathetic magic betrays you? Your incursion ends here! None shall survive!
Міточки. Олекса, готуйся ловити пулі в цій залупі. Сходи центр. Я їбу, як же це тяжко, блядь. Єбланить, а не лагає, блядь.
Ліво акуратно.
Розбили, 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 розбили. Хорошо.
Suffer, mortals, as your pathetic magic betrays you!
Так, хиляйте. Три хіла в цьому освобожденці. Тримайте танка. Відбіжали.
Can you feel the cold hand of death upon your heart? Suffer, mortals, as your pathetic magic betrays you!
Олекса, може не стакай плюс він стакає, він взагалі не бий.
Міточки. Вибіжали. Знов куля в цій хуйні. Е, По центру падає. Справа. Центр. Зліва. Стоп по центральним. Розбили.
Олекса забираю.
Справа допоможіть. Відбіжали. Народ, ви коли.
Я забрати злетіла.
Народ, ви коли в кучі стоїте, от не виносите цю освобожденку, ви лута...
Фаза.
Відійшли Р Д Д Макс Ранжу. Ви лутаєте дохуя мас захіла. Оверлі в центр, відійшли міліки. Хиляємо танка, я в освобожденці. Вибіжи, вибіжи, Іві. Добре.
Притяжка, сховайтесь.
Да, да, притяжка, сховались. Розбили.
Біжу забирати.
Знову освобожденка, хиляйте танка.
Траву там.
Траволта, Траволта, вийди, вийди, вийди.
Нормально. Граємо, граємо, міліки.
Захисник. Куля упав, бля. БР кулю, бігом, БР кулю, бігом.
Верхню.
Міліки розбили.
Пробафайте. Буду забирати.
Сакру дав.
Чума.
Чума виніс. Що там, притяжка щас буде?
Так.
Відійдіть, міліки, щас ударить. Бийте, може, Р Д Д хто.
Добивай. Бо задихнеться. Бля, Олекса.
Олекса живий. Геру дали тунелем в
А як, а
Там
сторону.
як ми...
Кзардакс, Кзардакс. Обережно. Відійшли від нього. Інер, дайте, будь ласка. Вагьол в сторону.
Дав мостик на літі.
прожимайте все, що є. Та не в мілі, блядь. Ну, нормально. Лям, бийте, бийте, бийте. п'ятсот к. Давай, давай, давай.
Сука. Е, коротше, е, мі- міліки. Е, міліки, в обой. От ти зараз виносив в сторону, бо на тобі глиба була. Е, не роби. Ти біжиш на другу сторону від Сіндри, поняв? Через неї і ще, і ще три секунди дамажиш.
Все, всім дякую, щасливо.
Бувай.
Там нічого не випало, куля, дивись.
Та, мені вже мені тільки кільце ззаді треба і все.
Я поняв. А я просто хотів попробувати заівейдити, але у мене руки тряслися, я не знаю чого.
А що про мені пролетіло на сімдесят два ка, я не можу зрозуміти.
Ну, походу, пісюн шафранам.
Може, стаків багато було.
О, клик випав.
Що, клик?
Бля. Я сижу, думаю, на паладіна забрати, блядь, не на тому ж паладіні.
У кого іменно?
Все, всім гарного.
У кого двадцять чотири пари?
Давай, пока.